Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. 7 година ранку. Загрузили ми вулик, це вже передостання наша загрузка. Залишилось у нас буквально там невелика кількість, 15 вуликів, хвостик такий, плюс там сміття після себе позабирати, цеглу, тобто ще на одну привозочку. Сьогодні у нас 22 серпня, тобто вже час підходить до осені. Гречка відцвіла вже. Ось, така вже суха в більшості зробилася, ще де-не-де одинокі квіточки залишились. Соняшник також вже відцвів. Такі гарні місцевості ми стояли. До речі, я нещодавно зрозумів, ось тут все камишом заросше, так? А колись тут протікала річка, називалась Безимена. І з того берега, з тої сторони річки, я в дитинстві ловив рибу, тому що я родом недалеко з цих місць, ну, тому що я живу там, де служу на парафії, ось. І по навігатору я це зрозумів, буквально вже десь тижня-два ми тут стояли, я дивився по навігації, мені цікава була місцевість, подивитися, що, де, як. Просто що ми заїхали з іншої сторони. І я побачив цю річку, ну, її вже фактично не залишилось, вона вже ну, висохла. Ось річка Безимена називається. Село там таке також, ну, це хутір з тої сторони теж Безимене називається. Ось. І тут ми стоїмо пасікою. Тобто я приїхав сюди стояти на запиленні і потім вичислив, що це місця мого дитинства. Колись ми тут ловили рибу, тут вода була, карасі були такі здорові, а зараз вже, як бачимо, сухо. Ось, в цьому відео хотів би розповісти про те, коли ми будемо загодовувати бджілок, тому що я дивлюсь, що багато пасічників загодовують, багато вже загодували своїх бджілок. Ось ми ну, вже так дійшли до висновку, що в серпні місяці ми можемо дразнити бджіл, тобто можемо давати по пів літра, по літру сиропу, ну тако приблизно через день, для того, щоб стимулювати матку. Цього року ми цього навіть і не робили. Чому? Тому що кількість пасіки значно у нас збільшилась, на запиленні у нас стояло 180 бджолородин. Ось, і тому вже ми фізично це зробити не могли. Це було дуже нам напряжно робити, це по-перше. А по-друге, цього року нам повезло, тому що на запиленні соняшник наш виділяв. Приблизно кілограм півтора були привіси, орієнтовно десь тиждень. Ось, потім треба було б, можливо, і підгодовувати, але вже як є, там нолі були, ну, в принципі, так, щось бджолки приносили, тобто знаходили де пастися і так далі. Цього року нам із запиленням, можна сказати, що пощастило. Тепер, ну, це питання в тому, що якщо можна дразнити бджілок, ми можемо це робити орієнтовно серпень місяць. Так, вже загодівля бджіл, ми на нашій пасіці стараємось вчитися хлопців, промислової пасіки, ось, професійних пасічників, то Вже самі таким чином загодовуємо наших бджілок. Це з 25 серпня починаємо і до 10 вересня закінчуємо. Тому що до 25 серпня цей період, коли ще може матка начервити нам бджолу, а тут, ну, скажімо так, кожна там, хай це буде рамку бджоли, вона ще начервить там за якийсь тиждень, але з рамки бджоли вийде дві рамки бджоли, ну, зимувалої рамка вийде, тому що вони віжмуться, і це дуже цінно взимку. Кожна рамочка бджоли, кожна жменька фактично бджіл дуже цінується взимку. Ось тому ми до 25 травня не спішимо, сьогодні вже 22, пару днів і вже можна буде загодовувати. І коли ми розпочнемо загодівлю, то будемо старатися так, щоб до 10 вересня закінчити загодівлю. Чому саме до 10 вересня? Тому що зараз я також спостерігаю багато відео, пасічники знімають, типу, що вже зараз клімат змінився там і так далі, можна пізніше, в жовтні загодовувати. Ну, скажу так, що в жовтні можна підгодовувати, в принципі, але загодувати бджіл треба до 10 вересня, тому що, як правило, саме до 10 вересня дуже активно беруть наші сім'ї сироп. Тобто вони нормально беруть, швидко його переробляють. Мінімально наша ось ця бджола, яка зараз фактично в розплоді, ось вулики, тобто багато розплоду є, і це вже вся зимувала бджола. Тобто оця бджола, яка буде лупитися, щоб вона вже не брала участі в переробці цього сиропу. Тобто цей момент треба дуже ну, зловити. Хтось на медові зимує, хтось на соняшнику зимує, хтось на інших медах. Ну, тобто вже хто як пристроївся, ми зимуємо, скажу чесно, ми цього року також трохи залишали соняшника нашим бджілкам. Ну, не лише соняшника, тобто я в гніздо протягом сезону майже не лазив. Тобто, ну, були питання там з ріпаком, були, ну, такі нюанси у нас невеличкі були, але гніздо я старався не чіпати. Відборкам так само я залишав мед, відборки ми не чіпали ось при відкачці навіть соняшника. Якщо відборку було залито, то як вимушена дія ми прокачували частково рамки. Розплідні рамки також не качали, тому що, ну, коли ми починали пасічникувати, варварством займалися, тобто таким. Якщо рамка розплодна, ми таку теж рамку не чіпали, краще цю рамку забрати було навіть відборок дати і цей. Тому такі ось справи. Для відборків, чому ми так залишали меду? Тому що відборок там бджола слабка, її якщо ще нагрузити переробкою сиропу, то ця бджола попросту не перезимує. А ми експериментуємо, робимо відборки. На відборках у нас дуже багато експериментів, вже, можливо, на наступний рік щось трошки буду ділитися. Не те, що я не хочу ділитися, просто коли записуєш відео, знімаєш про однорамочний відборок, в травні місяці ось ми робили, нам дуже сподобалось цього року результат. Зараз там на запилення ми виїжджали, там були 10-рамочні корпуса набиті з цих відборків. Також ми робили відборки серпневі, ми їх кожного року робимо під час відкачки соняшника. Цього року навіть раніше їх трохи зробили, десь орієнтовно третя декада липня.
Тому нам ці відборки дуже подобаються, тому що вони і перезимовують досить таки гарно, хто б там що не казав, якщо їх правильно обробити, загодувати, знову ж таки, меду якусь рамку дати, залишити краще сильної сім'ї, можна забрати їм дати рамочку меду. Щоб, ну, тобто є багато нюансів, якщо їх правильно всі дотриматись, то все зимує, все працює, ну, і все дуже гарно. Тільки що всьому треба вчитися і для всього треба мати голову. Тому такі от справи. Значить, загодівлю бджіл будемо вже ми ось на днях розпочинати. Повторюся, 25 травня ми починаємо, це приблизна дата. Якщо вже сьогодні 22 число, вже можна щось їм там трохи дати. Якщо, ну, можна для проби дати там по якихось там літру-дві, а потім вже з 25 числа нормально додати. Вже ми будемо також дивитись по нашій ситуації, тому що зараз у нас є така складність. На наступний рік, якщо все благо, ми виправимо. Тобто в нас вже багато є вуликів наших, хоча я цього року ще не планував, що вони будуть. І вийшла нестиковка. Тобто наша пасіка планується на майбутнє, це 10-рамочні вулики, але в нас були вулики рогаті, які були на українську рамку 12-рамочні, а потім фактично стали 8-рамочниками, коли ми зійшли з української рамки на Додан. У нас є вулики, ну ось такі вулики, всякі там дерев'яні і так далі, то ми їх пересаджуємо, у нас їх вже небагато залишилось. Але фактично, яка в нас проблема? У нас є 8-рамочні і у нас є 12-рамочні. Нам ні одна, ні друга система не сподобалась. Те, що вони є, в принципі, ми їх вже привчилися, знаємо, як використовувати і так далі. Ось восьмирамочник, я нічого проти нього не маю, тому що, ну, я взагалі проти ніякої системи нічого проти не маю, тому що я вже зрозумів, що хто як привчиться, вміє працювати і так далі. Просто що ми хочемо таку, ну, скажімо так, промислову пасіку, і для нас найбільш підходящий варіант — це 10-рамочники. Восьмирамочник, коли ми працюємо, ну, я так розумію, це в нас проблема, що ми щось не допрацьовуємо. Так от, восьмирамочнику нам не подобається, що сім'ї, вони ось таке відчуття, ми з кумом спілкувалися, він на восьми рамках, вони, розплод є там, два корпуси ще зверху наставочки, і от сім'я ніби стала. От, ну, важко, далі вона стоїть там, щоб її розвинути чи розігнати, ну, якось не, таке відчуття, ніби вона ось занеслась до цього рівня і все. Хоча, мені здається, коли хороші матки і також відпрацювати технологію, то можна працювати. Для нас не підійшло ось такої причини. 12-рамочник чому нам не підходить? Тому що треба дивитися забагато у гніздо. Тобто треба заглянути. Ось у нас є 12 рамок. Як правило, зрозуміло, дві крайні рамки медові, медопергові, так? Тобто мінус 8 рамок для гнізда вистачає з головою. І коли сім'ї починають заливати рамки, можна не услідкувати літку. Тобто рамку вони залили другу, третю, четверту, п'яту. І минулого року у нас так було, що сім'ї прослабли.
Тому що вони от заливали ці гнізда, коли матка не встигала червити. Треба знову лізти в гніздо, треба прокачувати. До речі, 12-рамочник доводиться часто прокачувати влітку, особливо при хороших взятках. Матка не встигає просто фізично зачервити. А 10 рамок це ми так для себе підібрали. Коли я пресформу замовляв, то я замовляв найперше для своїх потреб. Тобто ми реалізовуємо там якусь невелику частину вуликів, хто замовляє, ось. Але 10-рамочник для нас найбільш підходящий. В ньому і сім'ї дуже класно розвиваються. У нас ось навіть деякі сім'ї ми забрали. Тобто вони зараз, ці корпуса я піднімав, тут один корпус, надставка є, в нас дві надставки там стоїть. Але що там і досі є бджола в цих корпусах. Тобто є бджола, є там навіть мед якийсь, вони не хочуть забирати, там в них всього вистачає. Ну, тобто, за рахунок того, що гніздо 10 рамок для нас, ну, саме таке, здається, універсальне. Ось всі рамки, ось особливо пінопласті, матка набагато краще червить, ніж в дерев'яних, тому що в нас і дерев'яні є вулики 10-рамкові, і ці, то нам дуже подобається. Я забирав на запилення віз сім'ї, особливо ті, які в нас стояли на лаванді, на фацелії, то там 9-10 рамок бувало розплоду. Це не все розплод, звісно, медові були ці кожухи зверху, але все одно, тобто набагато кращий розвиток. І відповідно, якщо тут бджоли багато в гнізді, то і зверху так само її вистачає. Тому такі ось справи. Для себе ми підібрали і стараємось помаленьку переходити. Ось до зими ще в нас є план невеликий попереселяти сім'ї, щоб вони зимували. Все інше, що залишиться в нас в дереві, ось такі вулики ми зимуємо. Минулого року спробували і вже цього року будемо лише так робити. Тобто рогаті вулики, дерев'яні вулики, ну, дерев'яні не знаю, чи в нас які ще залишаться. Всі будуть зимувати в приміщенні, тому що набагато краще зимівля, коли бджоли зимують у приміщенні. Минулого року ми зимували наші відборочки, були такі, що одна рамочка, там дві вулочки. Він собі перезимував, тому що в приміщенні спокійно, не так відчуваються перепади температури, що, ну, таке досить неприємна річ. Нормально оброблені були наші бджолки від кліща, тому гарно перезимували і весною ці відборки, ну, тобто розвинулись, пішли в роботу і досить таки нормально надолужили свої сили десь до соняшника. Тому такі от справи. Всім миру і добра, бережіть своїх бджілок, нехай все буде гаразд.